У Рівненському районі під час пожежі вогнеборці врятували гараж та житловий будинок. Господарча будівля спалахнула вчора в обідню пору у селі Біла Криниця. Вогонь охопив господарчий будинок і міг в будь-який момент перекинутися на поряд розташовані житловий будинок та гараж.
На момент прибуття рятувальників вогонь охопив господарську будівлю та виникла загроза перекидання полум'я на приміщення гаражу та поруч розташований житловий будинок. Основною проблемою під час гасіння даної пожежі було те, що в цьому житловому районі відсутні джерела зовнішнього протипожежного водопостачання.
Рятувальникам довелося їхати по воду за три кілометри від місця пожежі. Втім, стихію вони приборкали і не дали вогню знищити інше майно.
Попри це, завдяки оперативності та тактично правильним діям пожежу вдалося швидко локалізувати, а згодом вогонь повністю загасили, не давши полум'ю знищити приміщення добудованого до господарської будівлі гаражу та перекинутися на поруч розташований житловий будинок. Причина пожежі та завдані нею збитки наразі встановлюються.